Сьогодні ранок для декого із рівнян розпочався не з кави, а з походу у травмпункт. А все тому, що з самого ранку на вулицях міста лютує ожеледиця. Так, за сьогодні вже понад двадцять осіб із різними травмами від падінь на льоду навіть зверталися по допомогу до медзакладу.
На сьогоднішній день в травмпункт до сьогоднішньої години звернулось двадцять п'ять пацієнтів, із них тринадцять переломів. По локалізації переважають переломи верхньої кінцівки. Люди падають на витягнуту руку, більше перелом променевої кістки в типовому місці. От така ситуація. Допомога надається в повному обсязі. Кому треба, знечулення проводиться, репозиція, рентген-контроль, далі скеровується на доліковування відповідно по поліклініках, де потрібно.
Рівняни кажуть, ситуація виглядає сумно. У різних куточках міста пересуватись було подекуди неможливо.
Північний. Ну і в центрі тут я була також перед е, міським судом Шевченка, вона теж абсолютно вся скляна була.
На Соборній, там, на початку міста.
То кажете, слизько, не посипано, чи як?
Е, ну, посипано, але, мабуть, недостатньо, я не знаю. Просто ще погода так сталося, що мороз пішов і вода перетворилася на лід.
Втім, не лише для пішоходів ожеледиця стала справжнім викликом, бідкаються і водії.
Туди ближче до Луцького кільця. Ну, такі кучугурки мені трошки.
Ага, тобто заважали, заважали.
Так, так, да. І зверху були біля стоматолога теж так, так не дуже зручно їздити.
Нарікають рівняни і на проблему із імпровізованою ковзанкою під власними під'їздами. Так, наприклад, жителі вулиці Мельника у Рівному розповідають, пройти біля будинку пішки ще півбіди, а от виїхати чи заїхати до власного двору стало цілим випробуванням.
Там слизько, там вже не піде вона посипати із відеречком. А біля під'їзду завжди посипле, завжди гарненько, можна пройти і в ту сторону, і в ту сторону. Ну, вона ж по цілому місту не буде ходити посипати. Їде, скинуло, де все, буксує, просить, пхніть. Мало заїжджає сюди. Ну, в дворі хто поїде великою машиною, посипає пісок.
Бачите, що лід. І він не тільки сьогодні, а він як випав сніг, ніхто не посипає. От дворник трошечки посипає тут стежечки пісочком. А це мало небезпечно, що можна, будеш підійматися, понесе машину, на, на стоячу машину може понести і шкоди і собі, і, і комусь іншому автомобілю.
Відповідальними за посипання доріг та тротуарів у Рівному є міськшеу. За словами його начальника Олександра Чирухи, із ожеледицею на дорогах проблем не було через інтенсивність руху. А от із ситуацією на тротуарах та доріжках міста борються з самого ранку. Розповідає, для цього мають усі необхідні матеріали.
Починаючи із сьомої години випускати По тротуарах трактора, саме обробляти, обробляти це саме солью. На даний момент нас всього вистачає, всього достатньо, все постійно підвозиться, тобто з цим проблем немає, нарікань немає. Ну, єдине, що в зв'язку з військовим станом не вистачає механізаторів.
А ось що стосується проблем із ожеледицею на прибудинкових територіях містян, Олександр Чаруха зазначає, це обов'язок та відповідальність голів О С Б Б та управляючих компаній.
Прибудинкові території, їх, це їхня зона відповідальності, ми там не працюємо. Е, ну і зі статистики до нас, напевно, що навіть ніхто не звертався з заключенням якихось договорів на обслуговування цих територій.
Софія Капінос, Ангеліна Бурак, Денис Коломис та Олег Шаламай. Телеканал ай ті ві.